Ви задумувались над цим важливим запитанням: де безпечно зберігати вашу криптовалюту? Відповідь криється ось в цьому пристрої, схожому на флешку. Це холодний гаманець від компанії Ledger, і в цьому відео я розкажу більш детально, що це таке, в чому перевага зберігання крипти на холодному гаманці, а не на криптовалютній біржі, як замовити холодний гаманець Ledger та кому це треба зробити вже сьогодні. Давайте починати. Що таке Ledger? Це спеціальний пристрій, зазвичай у вигляді такої флешки, для безпечного зберігання крипти. По-іншому такі пристрої називають холодними гаманцями, і їх випускають різні компанії, наприклад, SafePal, trezor, tangem. В цьому відео я вам показую один з найвідоміших холодних гаманців, а саме Nano S Plus від компанії Ledger. Сама компанія по криптовалютним міркам заснована вже доволі давно, в 2014 році, та має широку лінійку таких пристроїв. Який холодний гаманець обрати, щоб був недорогий та надійний, розкажу вже в кінці цього відео. В чому перевага зберігання крипти на холодних гаманцях, а не на криптовалютній біржі? От уявіть, що криптобіржа – це банк, а ваш рахунок на цій біржі є такою банківською скринькою. По суті, вся крипта в банку належить вам. Але якщо станеться щось подібне, як сталося в 2022 році на біржі FTX, а саме крах криптовалютної біржі через невірне управління, то ваша криптовалюта може до вас ніколи і не повернутись. А цифри на вашому балансі так і залишаться цифрами без можливості виведення цих коштів в реальний світ. Холодний гаманець є автономною банківською скринькою, до якого тільки ви маєте доступ, тобто в будь-який момент, підключивши ваш холодний гаманець до будь-якого з ваших пристроїв, ви зможете легко переказати криптовалюту, отримати її на гаманець, обміняти, застейкати і так далі. Тобто головна перевага холодних гаманців перед біржами, як ви вже зрозуміли, це безпека зберігання вашої криптовалюти. Де можна замовити холодний гаманець? В нашому випадку Ledger. Перед тим, як ми перейдемо до замовлення самого Ledger, я хочу вам розказати, як це зробити безпечно в Україні, бо у нас є більше сотні таких пропозицій. В Україні є безліч різних магазинів, де можна замовити Ledger. Але жодним з них я б не радив користуватись, і ось чому. Ви маєте придбати надійний пристрій, в якому будете впевнені на 100%, бо там потенційно буде зберігатись вся ваша криптовалюта. Так, на Ledger можна зберігати як біткоін, так і альткоїни, так і ваші стейблкоїни, а не замовити його у якогось незрозумілого неофіційного продавця. Ви мене запитаєте, що б робив саме я? Краще зробити замовлення у офіційного продавця, тобто безпосередньо на сайті компанії Ledger. Так, доставка буде з-за кордону, і це може зайняти до 3 тижнів. Але повірте, безпека, яку дає офіційний продавець, того варта. Посилання на офіційний сайт Ledger, де можна замовити собі гаманець, буде в описі до цього відео, як і інші корисні посилання. Також можете одразу поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, щоб не пропускати наступні корисні відео про криптовалютний ринок. А також можете написати, де саме ви зберігаєте криптовалюту і чому обрали цей спосіб. Впевнений, всім буде цікаво почитати. Як замовити Ledger? Для цього використовуємо посилання під цим відео і переходимо на офіційний сайт компанії Ledger. Справа можете обрати мову, яка вам більш зручна та зрозуміла. І далі ми переходимо в Products, де є широка лінійка всіх продуктів від компанії Ledger. Натискаємо «Подивитись всі продукти». В цьому розділі ми можемо побачити холодні гаманці від компанії Ledger. Є такі холодні гаманці, які схожі більше на мобільні пристрої, наприклад, Ledger Flex та Ledger Stax, але вони більш підходять для просунутих користувачів. Спустившись нижче, ми з вами можемо побачити гаманці Ledger Nano. Саме вони нас і цікавлять. Для порівняння тут є Ledger Nano X і легендарний Nano S+. Для самого початку холодного гаманця Nano S Plus буде цілком достатньо. Натискаємо на Ledger Nano S Plus. Тут при замовленні ви можете обрати будь-який колір, який вам більш до вподоби. Собі я буду замовляти класичну чорну версію. Натискаємо Add to Cart. Тут ви можете більш детально ознайомитись з додатковими послугами від компанії Ledger. Я натискаю відміну і переходжу безпосередньо в свій кошик. Тут є інші рекомендовані продукти, які ви також можете замовити. В принципі, в коробці з самим холодним гаманцем йдуть всі корисні девайси, тому додатково замовляти щось для себе я не буду. Натискаємо Checkout. Далі вас перекидає на сторінку з інформацією та адресою, куди ви хочете, щоб вам доставили цей леджер. Далі вводимо країну доставки, якщо ви хочете замовляти в Україну, ваше ім'я, прізвище, адресу англійською мовою, яку ви можете знайти в Гуглі та перекласти, номер квартири, місто та поштовий код. Також вказуємо ваш номер телефону. Натискаємо Continue to Shipping. Доставка на даний момент буде коштувати приблизно 12-15 доларів, але, як я і казав раніше, безпека того вартує. Саме цей леджер був доставлений на Укрпошту і йшов він приблизно 14 днів. Далі перевіряємо всю контактну інформацію і натискаємо Continue to Payment. Після того, як ви ввели всі потрібні дані про оплату, натискаєте «Оплатити зараз». Після чого у вас з'являється підтвердження, вся інформація про доставку та оплату. Кому точно треба мати холодний гаманець? Зазвичай, коли мене питають, чи варто мати холодний гаманець, я кажу цю відповідь. Перше, загалом сума не має ролі. Все залежить від того, наскільки це велике заощадження для вас, і ви хочете зберегти хоча б якусь їх частину у випадку краху якоїсь біржі. Якщо маєте капітал 20, 50, 100 тисяч доларів, то холодний гаманець точно варто мати. Цей девайс за 60-70 доларів цілком себе окупить у випадку якоїсь непередбачуваної ситуації з якоюсь з криптобірж. Ви можете ним навіть не користуватись, головне його налаштувати. Як це зробити вірно, я розкажу вже в наступному відео. Але у вас буде така домашня портативна комірка, де ви зможете з легкістю тримати криптовалюту у разі якоїсь нестабільності. І друге, кому б я радив мати холодний гаманець, це довгостроковим інвесторам. От уявіть, декілька років тому ви придбали біткоін по 3, 4 або 5 тисяч доларів і тримали його на той час на топ-другій біржі після Binance, біржі FTX. Ви зробили все вірно, купили гарний актив, тобто біткоін у правильний час по прекрасній ціні, але з часом через крах біржі ви просто втратили свої кошти. Тому при купівлі крипти на довгострок на 2-3 роки я б вам радив мати леджер, на який ви переведете той самий біткоін, ефір або іншу криптовалюту і не будете переживати, займатися своєю роботою, сім'єю, хобі і не думати про те, що там станеться з цією криптобіржею. А якщо ви хочете навчитися збільшувати власний капітал на криптовалютному ринку, як це робимо ми з клієнтами, то подивіться наступне відео, яке зараз з'явиться у вас в підказках. Дякую за перегляд.